Поставити і самим собі незручне питання і спробувати чесно відповісти на нього. Як так сталося, що всі розробки на той військовий потенціал, який дістався нам після розпаду ес ер ес ер, аж ніяк не зберігся? Чому всі ці роки ми просимо та чекаємо західну та американську військову допомогу, коли в нас самих іще не так давно зброї вистачало, щоб захистити і себе, і чверть земної кулі? На момент розпаду ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Україна мала один із найпотужніших військових арсеналів у світі, включаючи ядерну зброю, стратегічні бомбардувальники, міжконтинентальні балістичні ракети, велику сухопутну армію та військово-морський флот. Наведу приклад тільки частини арсеналу повітряної зброї. Отже, ми мали ядерну зброю у кількості тисяча сімсот ядерних боєголовок, сто сімдесят шість міжконтинентальних балістичних ракет дальністю до десяти тисяч кілометрів, сорок стратегічних бомбардувальників, приблизно шістсот крилатих ракет Х п'ятдесят п'ять дальністю дві тисячі п'ятсот кілометрів із ядерним зарядом. Наші військово-повітряні сили налічували тисячу сто бойових літаків, зокрема міг двадцять дев'ять та модифікації Су, такі як Су двадцять сім, двадцять чотири та двадцять п'ять.
Україна отримала величезне угрупування після розпаду Радянського Союзу. Ця кількість зброї, так, суто логічно, в тих умовах не була потрібна нам, з одного боку, а з іншого боку вона лякала наших сусідів і там нашого на той момент головного, скажімо, кредитора Сполучені Штати Америки. Тому всі учасники даної п'єси, включно з Росією, яка була там власна мотивація, робили все, щоб ми від цієї зброї позбулися.
Хочу згадати, що в дев'яності роки минулого сторіччя Україна виробляла десь сорок відсотків мікроелектроніки Радянського Союзу. Сьогодні ми майже нічого не виробляємо. Те, що ми виробляємо, це такі, знаєте, копійки. Наші сьогоднішні розробки, вони майже там на вісімдесят відсотків залежать від імпортних компонентів. Чи є це українські розробки? Це питання.
Куди ж подівся весь той арсенал зброї, який ми успадкували після розпаду Радянського Союзу?
Ми йшли самим руйнівним шляхом роззброєння.
Чому з кожним роком незалежності Україна ставала все більш беззахисною?
Треба здирати щось у ворога, те, що у нього краще, і застосовувати в своїх розробках.
Чи правда, що Росія наразі атакує нас зброєю, яку ми колись самі віддали їй за борги?
Один точно з тих Ту дев'яносто п'ять, які наносили ракетні удари, ідентифікований як наш український.
І чи є в нас зараз технології, аби гідно відповісти Росії? І у чому ми перевершили Китай?
Ми ж знаємо про унікальні кейси, де з дронів збивалися гвинтокрили, тому Україна тут на передовій.
Ми дійсно вибились в величезні, просто величезний стрибок, ми вибились у лідери.
восьме липня дві тисячі двадцять четвертого року. З аеропорту Енгельса злітає декілька стратегічних бомбардувальників, носіїв ракет Х сто один, які за кілька годин атакують Київ і, зокрема, дитячу лікарню Охматдит. Лікарня повна маленьких пацієнтів із батьками. Загинуло тридцять три людини, а більше двохсот отримали поранення. Україна дійшла висновку, що удар був завданий ракетою Х сто один, яку випустили з стратегічного літака-бомбардувальника. У це важко повірити, але саме цей бомбардувальник із смертельними ракетами ми самі свого часу віддали Росії.
Один точно з тих Ту дев'яносто п'ять, які наносили ракетні удари, ідентифікований як наш український.
Як же так сталося? двадцять шість років тому, п'ятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, Україна передала Москві одинадцять стратегічних бомбардувальників в обмін на борги за газ. Журналісти програми «Схеми» провели власне розслідування, в якому встановили кожен літак, який тоді був переданий на озброєння ворогу. Співставляючи архівні дані, фотозвіти з місць бомбардування та кадри й матеріали з російських ЗМІ, журналісти з'ясували, що в атаці на Київ восьмого липня дві тисячі двадцять четвертого року брав участь наш бомбардувальник, переданий за нібито газові борги Росії.
Шість колишніх українських Ту сто шістдесят нині перебувають у бойовому складі російської армії. Ми з'ясували це, коли співставили номери літаків з архівної угоди з номерами, наданими українською розвідкою.
Тоді, в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, Україна передала не тільки бомбардувальники. Згідно з документами, у рахунок боргу за газ у двісті сімдесят п'ять мільйонів гривень загалом було передано п'ятсот сімдесят п'ять крилатих ракет Х п'ятдесят п'ять, дванадцять турбогвинтових двигунів, три Ту дев'яносто п'ять М С, вісім Ту сто шістдесят. Перелік включав також запчастини, наземне та радіоелектронне обладнання.
Що ж відбувалося тоді у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році в Україні? Чому пряме порушення Конституції було настільки простим та безкарним? Давайте пригадаємо. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Леонід Кучма знову став президентом України.
Урочисто присягаю народові України при здійсненні повноважень Президента України.
Вибори якраз проходили тоді восени, з тридцять першого жовтня по чотирнадцяте листопада. Тобто передача відбулася у розпал виборів і увага всіх точно була прикута до зовсім інших подій. У той рік Україна продовжувала відчувати на собі наслідки російського дефолту тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Фінансова криза сильно впливала на економіку України, і гривня девальвувала. На початку тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року курс гривні до долару був приблизно три гривні сорок копійок за один долар. До кінця тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року курс впав до п'яти гривень та двадцяти копійок за один долар. Треба сказати, що процес роззброєння України тривав постійно, не зупиняючись, але умовно його можна поділити на такі етапи. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Ядерне роззброєння зафіксував Будапештський меморандум, який був підписаний в обмін на гарантії безпеки. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Роззброєння авіації. Частково вона була передана Росії, частково утилізована. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Вирішувалася доля Чорноморського флоту, який був поділений між Україною та Росією, а в дві тисячі чотирнадцятому анексований разом із Кримом. Сухопутна армія та військово-повітряні сили скорочувались поступово всі тридцять років через брак фінансування.
Можна однозначно стверджувати, що для того, щоб ефективно користуватися цим спадком, то потрібно було зробити в першу чергу аналіз, що ми маємо. Друге, це ухвалити воєнну військову доктрину, тобто яких ми бачимо потенційних агресорів. Вони ж змінилися після розпаду Радянського Союзу. Вже ж НАТО, принаймні, політично не мав би бути головною загрозою незалежній Україні. І якраз в цей період і треба було чітко визначити на рівні, принаймні, таємних документів, що потенційно для України більшою загрозою є Російська Федерація.
Військовий парад – це урочистий огляд військ з нагоди офіційних державних свят та інших державних подій.
У дві тисячі четвертому році у ході реформування військово-повітряні сили і війська протиповітряної оборони були об'єднані у єдиний вид – Повітряні сили України.
Матеріальна база вже тоді вимагала оновлення та ремонту більше ніж п'ятдесят відсотків зенітних ракетних систем і комплексів, автоматизованих систем управління та радіоелектронної техніки П П О. Ані ремонту, ані фінансування так і не було. Тому далі кожні два роки до початку війни на Донбасі та анексії Криму відбувалися лише скорочення. У дві тисячі сьомому році чисельність повітряних сил складала сорок п'ять тисяч двісті сорок осіб. На озброєнні перебувало двісті одинадцять бойових і сорок дев'ять транспортних літаків. За чотири роки, у дві тисячі одинадцятому році, їхня чисельність була скорочена на дві тисячі осіб, а на озброєнні залишилось двісті вісім бойових і тридцять дев'ять транспортних літаків. І ще за два роки, у дві тисячі тринадцятому році, чисельність особового складу повітряних сил налічувала тридцять шість тисяч триста осіб, а на озброєнні значилося сто шістдесят бойових і двадцять сім транспортних літаків.
І ми йшли самим руйнівним шляхом роззброєння. Не просто, от ви кажете, ми скорочували потенціали військові, ми йшли самим руйнівним шляхом. Якщо говорити про ціну знищення лише тридцяти шести відсотків стратегічних озброєнь України, то підраховували американські центри відповідні, вони давали суму шість мільярдів доларів. Українське, е, Міністерство оборони на-, називало цифру від чотирьох до п'яти мільярдів доларів. Це лише частинка, тридцять шість відсотків, е, стратегічних носіїв. На той час у державному бюджеті було десять мільярдів доларів. Лише в умовах гіперінфляції і це неможливо було точно порахувати.
Можна скільки завгодно докоряти ворогу у підступності, але скорочення озброєння робили ми самі. І робила це далеко не одна влада і не один президент. Чому ж так? Чому нічого не робилось для захисту України?
Українська тоді чинна влада, вона, е, не розглядала Росію як потенційну загрозу. І коли в Верховній Раді були слухання парламентські щодо ядерного роззброєння, то багато депутатів із комуністичної більшості, виступаючи, говорили приблизно таке щодо ядерної зброї України. Для чого вона нам потрібна? Якщо думати, що США нападуть на нас, ну так після того, як Україна оголосила курс на демократію, США як оплот демократії, немає сенсу її знищувати демократичну країну. А якщо хтось подумає, що Росія може напасти на Україну, це може бути тільки божевільно. Це дослівно. Тому ось такий менталітет і не дозволяв планувати українській виконавчій владі, тобто стратегію розвитку незалежної України з усіма її компонентами.
І тут, ну, звісно, можна там собі посипати голову попелом і казати, що от що б було б, якщо б ми цю техніку не віддали, що було б, якщо б ми ці ракети не віддали, чи, можливо, ми могли їх використати. Це дуже такі хибні судження, тому що утримувати подібну техніку, утримувати подібну авіацію надзвичайно складно, і суто технологічно, і суто матеріально. Наприкінці дев'яностих Україна такого собі дозволити не могла.
Але ж сказати, що всі українські військові заводи стояли і не працювали всі роки незалежності, теж не можна.
Україна розробляє ракетну техніку, Україна розробляє безпілотну техніку, яка за своїми параметрами значно перевищує ту радянську техніку.
Наприклад, у серпні дві тисячі дев'ятнадцятого року вдало пройшов випробування ракетоносій «Циклон-чотири», що був розроблений у тому ж конструкторському бюро «Південне» та виготовлений на підприємстві «Південмаш» в Україні. Щоправда, ця ракета була створена для космічної галузі і в основному для Канади.
Україні важливо розвивати свою космічну програму і робити свою навіть космічну зброю, тому що спутники сьогодні мають таку а, там, точність е- винаходу цілей, яку не має там інші другі засоби. А поки що ми тільки в початку шляху. І якщо завтра буде заморозка конфлікту, ми з вами розуміємо, наступний крок – це будуть, напевно, там, зняття військового положення, будуть вибори і так далі. Я дуже боюсь того, що держава скоротить видатки на купівлю військового обладнання, на фінансування таких проєктів. Тому для мене важливо, щоб це було закладено в державну політику довго, довгострокову, довготермінову, і яка буде базуватися або бути там пов'язаною з довгостроковою стратегією розвитку оборонно-промислового комплексу, якої в Україні сьогодні взагалі немає.